Військові втрати Росії. Військові втрати Росії у війні проти України є темою інтенсивних дискусій та аналізу, причому дані можуть значно варіюватися в залежності від джерела інформації. Ну і цілком очікувано, сторони інформацію про свої втрати розкривати, м'яко кажучи, не поспішають. Але щось таки відомо. Самі джерела інформації можна поділити на чотири групи. Офіційні дані Росії. Російська сторона майже не оприлюднює цифри своїх втрат. Остання інформація, яку вони подавали, була ще в квітні 2022 року, та й ці цифри надто абсурдні, щоб їх розглядати всерйоз. Ну, наприклад, чисельність Росармії, яка брала участь у вторгненні, за різними даними оцінюється в 200-250 тисяч чоловік. 21 вересня 2022 року міністр оборони РФ повідомив про 5937 загиблих російських солдат, а буквально через кілька днів Путін оголошує про мобілізацію, за яку необхідно зібрати ще 300 тисяч солдат. Дані від України. Український уряд та Збройні сили України регулярно публікують звіти про втрати російських військ. Вони зазвичай є дуже завищеними, і якби вони справді відповідали дійсності, Росія б уже давно капітулювала. Зимою 24-го, очевидно, хтось з українських чиновників це зрозумів, і Володимир Зеленський повідомив, що число знищених окупантів включає вбитих і поранених, та знищену і підбиту техніку. Хоча раніше неодноразово озвучувалось, що вказується кількість саме загиблих. Це елементи пропаганди, спрямовані на підняття бойового духу. 4 лютого 2025 року президент Зеленський оцінив втрати рашистів у 300-350 тисяч вбитими. 15 лютого 2025 року на Мюнхенській безпековій конференції він заявив про більш ніж 250 тисяч знищених свинособак і більш ніж 610 поранених. Чому такі дивні стрибки в значеннях, поясню пізніше. Розвідки НАТО, США та інших західних країн. Звіти західної розвідки зазвичай більш обережні, коли йдеться про військову техніку, але щодо втрат у живій силі дані приблизно збігаються. Наприклад, у грудні 24-го року генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Росія втратила 700 тисяч військовослужбовців. 23 січня 25-го року президент Трамп повідомив, що втрати Рашки становлять 800 тисяч. 9 лютого він же поділився даними про близько мільйонні втрати. І знову ми бачимо дивні стрибки. Спойлер, справа в тому, як рахувати. Незалежні дослідження. Це, мабуть, найбільш достовірні джерела інформації. Дуже детально питання втрат особового складу вивчають ресурси BBC, Медіазона і Медуза. Вони збирають і аналізують дані про втрати, спираючись на відкриті джерела інформації з некрологів, кладовищ, реєстру спадкових справ, публікацій в соціальних мережах родичів і таке інше. Так от, згідно з їхніми даними, хороших росіян вже щонайменше 124 тисячі. Але чому така велика різниця в порівнянні з офіційними даними?
Насправді незалежні оцінки не так вже й відрізняються. Ось чому. Дослідження відображає кількість підтверджених і верифікованих смертей рашистів, але самі дослідники визнають, що реальна цифра на 45-65% вища, адже багато втрат неможливо визначити за відкритими джерелами. До того ж, у зведеннях відсутні зниклі безвісти, серед яких десятки тисяч фактично загинули. Багато хто й досі лежить десь на наших полях із насінням соняшника в кишенях. Також не враховані втрати серед так званих сил ДНР і ЛНР, а ще були найманці з інших країн, але їх не більше кількох тисяч вбитими, включно з північнокорейцями. Отже, реальні втрати ворога вбитими в серпні 2025 року цілком можуть досягати або навіть перевищувати 300 тисяч. Що ж до поранених, класичне військове співвідношення вважається 1 до 3. Однак з огляду на всім відомі м'ясні штурми та величезні проблеми росіян з медичною допомогою, евакуацією і логістикою, це співвідношення ближче до 1 до 2,5 або навіть до 2. Але навіть за мінімальним підрахунком сукупні втрати рашистської армії вже сягнули мільйону. Звісно, це не точні цифри, і чи відповідають вони реальності, відомо лише найвищому командуванні російської армії. А вони ніколи і нікому не скажуть правди. Навіть самому Путіну, якщо він раптом поцікавиться. Чи відчуває Московія ці втрати? Вдумайтесь, на планеті близько 40 країн мають меншу кількість населення, ніж Росія вже кинула в м'ясорубку в Україні. І якщо війна затягнеться до кінця року, кількість загиблих може зрівнятися з населенням, скажімо, Естонії. Але коротка відповідь – ні, не відчуває. Для цього є низка причин. Перша – населення в 144 мільйони. Далі залізна хватка державного контролю і надпотужна пропагандистська машина. Ми говорили про це в одному з попередніх відео. А ще понад мільйон ментів, які безумовно знадобляться, коли закінчиться війна і зламані солдати з ПТСР повернуться додому і почнуть запитувати, а заради чого це все було? Але є й інші цікаві нюанси. Ті, хто міг би обурюватись і виходити на протести, це насамперед родини мобілізованих. Але вони становлять лише невелику частину, навіть не третину, а можливо й не чверть від усіх вбитих чи скалічених. Більшість – це добровольці і контрактники, а також зеки, їх відсоток зменшується, колишні найманці ПВК, тепер включені до регулярної армії, та проксі-сили з так званих ДНР і ЛНР. Цих майже всіх руський мір утилізував в першу чергу. Росія фактично перетворила власну пропаганду на реальність. Анексувавши частину України під приводом підтримки сепаратистів в громадянській війні, вона не лише захопила території, але й отримала мільйони людей. Женевська конвенція в статті 51 прямо зазначає, окупаційна влада не має права примушувати захищених осіб служити в своїх збройних або допоміжних силах. Заборонено будь-який тиск чи пропаганду з метою забезпечення добровільного вступу на службу. Але коли це рашка взагалі зважала на міжнародне право, для них люди – це просто ресурс, а люди з окупованих територій тим паче. Який в них вибір?
Хотіли вони руський мір чи ні, але прав у них більше немає. Для тих, хто не втік, єдиний вихід – взяти до рук зброю та намагатися вижити. Ну а Росія, в свою чергу, свідомо використовує війська з окупованих територій як гарматне м'ясо. З початку повномасштабного вторгнення російські війська примусили всіх чоловіків віком до 60 років на новоокупованих територіях зареєструватись для проходження військової служби. Тих, хто відмовляється воювати проти України, погрожують залишити без роботи та засобів до існування. Станом на 2024 рік в такий спосіб було мобілізовано понад 10 тисяч чоловіків. До речі, також відомо, що в Росії проживає понад 100 корінних народів, і Москва активно залучає представників національних меншин до бойових дій, особливо з віддалених і економічно депресивних регіонів. Це призводить до непропорційно високих втрат серед цих груп населення. Російська влада свідомо проводить асиметричну мобілізацію, націлюючись на національні меншини, щоб уникнути невдоволення серед етнічних росіян у великих містах. Щодо втрат у військовій техніці, найкраще орієнтується ресурс Oryx. Знищену техніку там підраховують, спираючись виключно на фото та відеодокази, тобто це мінімальна оцінка. На відміну від живої сили, ці втрати для Рашки справді болісні.